Слава Україні! десяте липня, вже вечоріє. Приїхав попрацювати по сої, Сенарі, дальняк. Так, що в нас тут? А в нас тут ось ну, така ситуація. Амброзія, ось така лобода є, така лобода є. Хотів раніше, ну як там уже писав, відповідав раніше в коментарях, дощі, вітри, тільки-тільки щось трошки заспокоїлося. І то, як бачимо, ґрунт ще сирий. Навіть уже не дивлячись на це, грязь не липне, слава Богу, і то вже їду печу. Значить, ось поубирати такі моменти. Соя Сенара, що по ній було? Тут дуже сильно на цьому полі проявився дефіцит калію. Ось де. Зараз поле трошки вирівнялося, але, як бачимо, різнобій отакий присутній по рослинках. Вони там, де проявився жорсткіший дефіцит калію, вони дрібніші, збитіші, куціші. Ну, ось такого плану. Там, де краща ситуація, то ось вони по висоті відносно вищі. Ну, таке. Я, звісно, думав, що на цьому полі буде ситуація краща, але калій трошки вніс свої корективи. Ось дуже багато другої хвилі лободи пішло такого. Тут соя не дуже, в принципі, закрита, то ось по таких місцях гербіцид дістане, спрацює. І я думаю, все тут буде добре в плані гербіцидного захисту. Їжджу, значить, отак ось по діагоналі. Поле дозволяє тут, ну, по тій стороні, в общем, виходить, отбив лінію по посадці і печу отак діагональ виходить, бо воно е, різносторонній квадрат виходить. Так, і соя, в принципі, то непогана на сьогодні. Ось дивимося, це рання Сенара. Боби он є, вже якісь щось там з'являється, але, ну, в'яже. Так, печу, значить, даю тут півтора літри макса і прилипачі, в принципі, все. Е, чого ввечері працюю, знову ж таки поясню. Е, температура була сьогодні невелика, там двадцять п'ять градусів. Е, відносна вологість повітря там була найменше сімдесят п'ять відсотків, тобто восковий нальот у лободи в таких умовах дуже не сформується, через то й працюю. Ось, отаку всяку дрібницю оцю, поки що там дістане, хай забере. Бо потім воно багатенько є такого, що й зверху повилазило, бо потім воно ще до кінця вегетації трошки дасть про себе знати. То думаю, вже там що достане, поприбиваю, а що не достане, то вже комбайн перемеле. Так, це я вже зайшов у побризкане. Так, вертаємось назад. Ну, така картина, таке поле. В принципі, трошки вирівнялося, досить непогано все складається. Так, по хворобах тут трошки он є цяточки, не знаю, видно зараз чи не видно, коричневі. Е, з фунгіцидом ще вагаюся, давати чи не давати. Так, ну, в общем, попер робить, бо комарі гризуться, це капець. Всім пока.
Так, два слова ще хотів сказати. Значить, випало у нас порядка тридцяти двох міліметрів ось позавчора. То чого ж і ґрунт сирий, чого казав. Так, ну і бризкаю це ось по навігатору Trimble. Блін, з телефоном не дуже зручно і туди, і туди дивитися. В общем, отак лампочки бликають і по лампочкам чисто ганяю. Оце таке. Так. Що у нас тут ось? Оприскувачі в мене ці стоять. Поставив польські, агропластовські, довгі, інжекторні, вісім метрів за секунду. Того, що вітерець бува піддуває, леклеровські трошки гірше в цьому плані. Якщо десь цей, ну, вітер більший, то на них дужче здува, на цих менший знос. І по гербіцидах оці ці, хоч і капля крупна, але дуже добре працюють, от саме агропластовські. Так, це те, що ще хотів додати стосовно цього. Ну, ось отак по діагоналі виходить. Печу. Так, вон ззаді, що там колія, яка видно, не видно. Так. Це таке. Ну, соя, бачимо, нерівномірна, але вже як є. Щось буде. Так, все. Всім пока, печу далі.